Привіт, це Inred Detailing, і сьогодні у нас в роботі автомобіль Audi Q8. У нас є два варіанти хімчисток. Перший варіант – це експрес-хімчистка, і другий варіант – це поглиблена хімчистка салону. Зараз на прикладі цього автомобіля я вам буду розказувати, що входить в поглиблену хімчистку салону. По-перше, ми знімаємо повністю салон, переднє крісло та задній для того, щоб у нас був доступ до повністю ворса, який є на поліку. Наступним чином ми пропрацьовуємо це перше пилосос, другий етап у нас торнадор, для того, щоб повністю вибити весь пісок, який неможливо достати, коли тут присутнє сидіння. Третій етап ми, використовуючи спеціальну хімію і щітку, все це пропрацьовуємо, стираємо, так назвати можна. І четвертий етап – це екстрактор, водний пилосос, для того, щоб це все випрати і прибрати хімію, яка була безпосередньо на тканині. Весь шкіряний салон ми пропрацьовуємо щіточкою із спеціальною хімією для шкіри. Також всі, абсолютно всі елементи, в тому числі пластикові підстаканники, воздуховоди, все пропрацьовуємо щіточками і всі труднодоступні місця, які зазвичай на звичних мийках ніхто не витирає, ми все це оброблюємо. Рейлінги на сидіннях, все, що можливо. До того, на наступний день, оскільки хімчистка займає один повний робочий день і за ніч повинно ось це все висохнути, просохнути, на наступний день ми беремо ще парогенератор для того, щоб прибрати всі неприємні запахи та зробити антибактеріальну обробку салону, в тому числі і seatbelts. Нагадайте мені, будь ласка, <laughs> дверні карти пропрацьовані щіточкою і пензликом з хімією. Тобто тут абсолютно чистота. На наступний день ми... Гарний звук, скажи. Ось ці всі резинки ми обов'язково пропрацьовуємо спеціальною хімією для того, щоб вони виглядали як нові. Ну, а вікна, бачите, вони які такі брудні-брудні, а будуть чисті, тому що це ми будемо робити завтра. А ще я дуже люблю приділяти увагу всім, абсолютно всім деталям і робити якісь гарні акценти. Тому дуже часто я малюю всі коврики. Коврики, як вони називаються, коврики? А тепер я готова вам показати кінцевий результат. Дивимося.